Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра, в студії Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Вночі війська Російської Федерації тричі вдарили з важкої артилерії по Нікополю. На Дніпропетровщині зростає кількість захворілих на коронавірус. Криворізькі волонтери створили плед із 15 тисяч клаптиків. А зараз про ці та інші події більш детально. У ніч на 28 лютого війська Російської Федерації тричі вдарили з важкої артилерії по Нікополю. Загиблих і поранених через обстріли немає. Про це повідомив представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Тричі за сьогоднішню ніч ворог бив по Нікополю з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда, автомобіль, також обірвані лінії електропередач. Підрозділом «Повітряне командування «Схід» над Дніпропетровщиною було знищено два безпілотники. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Над Дніпропетровщиною увечері 27 лютого збили два безпілотники армії Російської Федерації. Про це повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У повітряному командуванні «Схід» уточнили, що це сталося в Дніпровському районі. Армія РФ запускала, ймовірно, дрони типу «Шахід», мовиться в повідомленні. Поблизу Бахмута, що на Донеччині, під час виконання бойових завдань загинув 29-річний Дмитро Боженець з Дніпропетровщини. Про це йдеться у телеграм-каналі Жовтоводської міської ради. Дмитро народився 13 липня 1993 року у Жовтих Водах. Вчився у місцевому ліцеї та Київському політехнічному інституті. До лав Збройних сил України чоловік доєднався 12 грудня 2022 року. Під час несення служби отримав контузію, проте через 3 дні повернувся на фронт. Загинув боєць 20 лютого 2023 року. У нього залишилися дружина, батьки, брат. Вічна слава герою. На Дніпропетровщині за минулий тиждень з 17 по 23 лютого на коронавірус захворіли 593 людини. Про це сказано в повідомленні на сайті обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. За повідомленням, у порівнянні з попереднім тижнем кількість хворих зросла на 22%. На контролі залишається спалах COVID-19 серед пацієнтів та медичних працівників Криворізької багатопрофільної лікарні з надання психіатричної допомоги. Загальна кількість захворілих під час спалаху 34 пацієнти та 5 медичних працівників. Протиепідемічні заходи тривають. У Кривому Розі волонтери всеукраїнського проєкту «Клубок добра» вже понад 2 роки в'яжуть одяг, іграшки та пледи для передчасно народжених дітей. Подробиці у сюжеті журналістів Суспільного.
Аби привернути увагу до проблем батьків таких дітей, до Дня добрих справ у квітні планують шити плед розміром 10 на 15 метрів.
Говорить Інна Рехова, координаторка проєкту «Клубок добра».
За статистикою, у нас в Україні народжується кожного року близько 15 тисяч передчасно народжених діток.
І ми вирішили для цього пледа створити із 15 тисяч елементів. Тобто це символ кожної дитинки.
Інна говорить, пледи майстрині в'яжуть тільки з натуральної вовни.
Вона зігріває, але не перегріває. І це такий правильний температурний режим. Плюс ще такі от колючечки, вони стимулюють дитину, її тільце стимулюють, щоб вона не забувала дихати, бо вона ще геть мала і не всі органи, не всі функції в неї розвинуті. Тому вона може впасти в такий глибокий сон і загалом це може бути дуже критично.
Над створенням цього пледу працює близько 70 майстринь. Також долучались усі охочі. Волонтерка Марія говорить, в'язала ще в дитинстві, але коли дізналась про цю акцію, вирішила доєднатись.
Мені здалося, що я би змогла зв'язати квадратик 10 на 10, ну, оскільки там зі школи пам'ятаю елементарні навички і все. І потім так воно захватило, що долучила своїх учнів, оскільки працюю в школі, і на перервах разом з дітьми ми в'язали. У нас в'язали навіть хлопчики. І батьки були такі вдячні, дзвонили, що ви знаєте, от наш там Толя вдома навіть не лягає спати, а і в'яже. Це такий антистрес, дійсно, коли погружаєшся в в'язання, твої думки якби не дають заполонити твій мозок і зламати тебе.
Акцію «Плед тисячі сердець» розпочали ще в січні 22-го року. А встановити рекорд планували вже через 3 місяці. Однак через повномасштабне вторгнення зробили паузу на декілька місяців. Та вже влітку майстрині повернулись до в'язання. Наразі всі 150 пледів готові, залишилось лише зшити їх в один великий плед. Тому зараз майстрині в'яжуть шкарпетки для військових.
Говорить волонтерка Ганна.
Вирішила долучитись, тому що за віком не можу вже зброю взяти до рук. І оце моя зброя тепер. Мені хочеться щось зробити для наших янголів, для наших охоронців. Кожну шкарпетку я в'яжу і молюся, щоб воно принесло тепло, щоб зберігло чиїсь ніжки, життя.
Ганна говорить, на передову вже передали близько 700 пар вовняних шкарпеток. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Про спорт. На міжнародному турнірі з художньої гімнастики «Міс Валентайн 2023», що проходив в естонському Тарту, спортсменки з Дніпра вибороли 8 медалей різного гатунку. Про це мовиться на сайті Дніпровської міської ради. Переможницею та призерками стали вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з художньої гімнастики. Так, Марта Швачко виборола 3 золота у багатоборстві у вправах з обручем та м'ячем. Срібну та бронзову медалі у вправах без предмета здобула Стефанія Осіння. Ще одна срібна нагорода у вправах з обручем у Єви Царфіної. Бронзу також вибороли Софія Осіння у вправах без предмета і Юлія Краснобриж у вправах зі стрічкою. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.